Якщо би я була студенткою, випускницею медичного університету, ось я отримую диплом, завершую навчання. Мої дії, що мені очікувати далі і дії університету?
То вже не перший рік, то для нас не є щось нове. Ми кожного року станом на 20 квітня надаємо списки на випускниць дівчат до Личаківського залізничного ТЦК міста Львова. Чому до Личаківського залізничного? Тому що ми знаходимося на території Личаківського залізничного ТЦК. І всі питання, які є по військовому обліку, все-все-все ми вирішуємо через Личаківсько-залізничний ТЦК. І первинні документи для студенток, випускниць видає Личаківсько-залізничний ТЦК. Значить, отримує студентка диплом і робить відповідно копію диплому, додатку з оцінками, паспорт, ідентифікаційний, якщо заміжня, має дітки, значить теж і це. І йде до Личаківського залізничного ТЦК, 26 А кабінет, то є спеціально там, де знаходяться наші списки, і відповідно там працівник ТЦК вже далі керує, що повинно бути. Значить, принесли документи, вони переглянули, якщо при потребі скеровують їх на ВЛК, тому що переважна більшість студенток ВЛК не мають, вони не проходили. І все, і вони тоді йдуть, значить, всі йдуть в Личаківсько-залізничний, потім після цього, як вони отримують тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, якщо вони не проживають на території Личаківсько-залізничного ТЦК, вони йдуть в ТЦК по місцю своєї прописки проживання, навіть незалежно, може, навіть і в іншу область, тому що у нас навчаються дівчата різні, не тільки львів'яни.